Так, зараз ще одну каточку зграю в цю гру. Слухай, Лаймику, що ти там дивишся взагалі? Давай зі мною грати.
Та дивлюсь мультики
О.
А,
якісь.
Оксі.
хлопці, скільки можна?
Да що? Ну слухай, ми ще зіграємо ось одну каточку, Лаймику подивиться ще один мультик, і ми підемо гуляти.
Та вам ще не надоїло дома сидіти. Пішли десь на двір, десь в якусь кафешку сходим.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Ну слухай,
Ой, ну гаразд.
Давай, вставай, пішли.
а я згоден з тобою. А чому б ні? Але, слухайте, я пропоную взагалі-то потім у компик пограти.
Знову? Та скільки ж можна?
Ну, я б теж зіграв разочок.
Ладно. Ось, бачиш, Лаймику також.
Знаєте що, тепер моя черга.
Ну, добре, добре. Ходім тоді у кафе, поки воно не зачинилося. Так, взагалі-то вже працює.
А що за...
Та хто там дзвонить зараз?
Хтось прийшов?
Не знаю, я гостей не чекала.
О, привіт, селянину.
О, привіт, привіт.
Що?
Привіт.
Лаймі, Красті, Фоксі!
Що там таке?
Ховайтесь, за вами полюють!
Хто за нами
Хто за нами полює?
Не знаю хто, якийсь монстр чи або я не дивився.
полює?
А звідки така інформація?
Ховайтесь!
Добре.
Ти... Він що, нас
Якийсь дивний.
Так ну він сказав, що він бачив когось. Звідки інформація?
пранкануть нас захотів?
Якийсь дуже дивний селянин. Ось той ще теж дивиться на нас. Слухайте, друзі, можливо, тут в нашому селі щось відбувається дивне.
Не знаю, я нічого не чула.
Я пропоную, знаєте що? Якщо селянин нас запранкував, хоча чому йому це зробити над нами?
А навіщо йому пранкувати нас?
Не знаю, скучно, може, йому.
Так. Та ні, такого раніше не було. Слухайте, я пропоную розкласти різні пастки у цьому селі.
Для кого?
Якщо прийде...
А якщо вони... Ого! Ви бачили, яка блискавка була?
Дивіться, блискавка там була.
Так, бачив. Слухай, ну, мало ли що, можливо, хтось прийде.
А дощу
Дивно.
Ну, а якщо самі селяни
немає.
О, дивіться!
попадуть в ці...
Там щось
А це що за
Там щось
розірвало!
вибухи там?
розірвало.
О, ні! Ви бачили, чуть мене не вбило! Мабуть, цей селянин не брехав. Швидше до мене, давайте, друзі.
А що в тебе там є?
Да зараз покажу. Так, сюди, швидше, швидше, заходьте.
Фоксі, наздоганяй нас.
Так, я забираю ось бинокль, так, ендержемчуг та ось цю. Все, беріть.
А що ще є?
Так, о, в мене є
О.
Ой, і це мені теж.
ще камери та гроші не чіпати. Гроші то мої. Так, о, а хто, друзі, це ви відчинили мою тайну схованку, чи ні?
Ну, гаразд, гаразд.
Ні.
Ні.
Дивно, вона була відчинена.
А що там?
Можливо, це я не зачинив.
Що в тебе там є?
Так, зараз покажу. Так, зараз, зараз, зараз.
І мені щось залиште.
Да, ми залишимо тобі ось це. Я зараз візьму та залишу вам ось так.
О, гарні в тебе там речі.
Так, це теж я покладу вам сюди. Так, забираю парашути та беру ось всі ці блоки.
Парашут? Навіщо?
А ось потім узнаєте. Так, це забираємо все. Бери камери та...
Щось він там вже придумав, Лаймику, ти не знаєш. Ти що там?
Так, ще ось це я вам...
Я в бінокль дивлюсь.
Так, куди ти там дивишся? Я трохи вам зараз все залишу десь. Тут, так, це сюди і це також вам.
Та що він там бере стільки?
Все, мабуть, беріть, друзі. Оце так вибухи. Я в шоці, що тут відбувається в нашому селі.
Мені там щось є?
Так, бери все, що є. Там кожному є. Так, слухайте.
Так, Фоксі, бери ти камери.
Камери та планшет не забувайте. Так, поки що нікого не бачу, друзі, давайте швидше. Я пропоную розкласти павутиння та пастки поставити в нашому селі. Так, це сюди і це... Та, друже, треба викопати ямку та покласти туди. А ще
Так, треба перед
А, так ти зразу
треба...
виходом так зробити.
сказав би.
Так, сюди, щоб, якщо сюди хтось прийшов...
Як це зламати?
Так, як ламати? В тебе повинно бути діамантове кайло.
Не ламається.
Так, да зараз я тобі зламаю. Та що ж ти там не зможеш зламати, чи що?
Ну так спробуй.
Так, дивно, можливо, це пастка дуже міцна. Так, зачекайте, друзі, я піду попереджу селянин, щоб вони...
Головне нам в ці пастки не попасти обережно.
Так, зараз знайдемо когось. Так, тут є. Дивно, я не бачу селянинів. Так, селяни...
Та травою прикрити не
О, аго!
Може, вони всі бояться виходити.
можна.
Привіт! Слухай, сьогодні ж швидше йди додому, нікуди не виходь, тому що сьогодні буде дуже небезпечно.
Що таке?
Будуть різні монстри. Тому попередь усіх, будь ласка. Все, дякую.
Добре.
Де цей Красті дівся?
Я пішов, давай. Так, та зараз йду, друзі.
Ну і де він є?
Так, все, сюди павутиння, ось так.
Ти де?
Да я тут вже, зачекайте.
Так де тут?
Да я ось біля свого будиночка, ви де?
Так сказав би.
А, о, я бачу, Лаймику, Лаймик, швидше сюди. Йди сюди, але не влуч ніяку пастку, ту, яку я поставив. Так, сюди ще потрібно поставити. Фоксі, йди сюди, все, давай, давай, швидесенько.
Та зараз секунду поставлю ще тут пару пасток.
Давай, давай, став і... Друзі, треба швидше тікати. Дивіться нагору, ви бачите? Ось там.
Кого?
Лаймику, дивись на гору.
Ого, а це що таке?
Це облака?
Це... Ні, це не хмари. Це дещо інше. Я і зробив туди прохід.
Щось підозріле.
Дивіться. Ну, я б намагався зробити це не дуже паливно. Так, йдіть сюди і ось сюди. Так, все.
Ти де пропав?
О! Так, друзі. Так, де? Я телепортувався. Лаймику, швидше.
Це що за звуки?
Та я вже тут.
Ви чули це? <gasps> Дивіться! Там хто це? Ви бачите?
Що там?
Ось там, знизу. Це що, Баба Чопс?
Де я не бачу?
Ану йди
В мене впав
А,
сюди.
бінокль.
побачила.
Дивіться!
Де вони?
<gasps> Вони шукають нас!
Вона його розрізала?
Красті, Фоксі, Лаймік, де вони? Відповідайте.
Що їй потрібно?
Навіщо ми їй? Я не знаю. Вони щось ходять туди-сюди. Це, друзі, ви взагалі-то знаєте, хто це такі?
Ну,
Ні.
Куди зібрався?
схожі на якихось
Слухайте, це монстри із гри.
баранів чи що?
Це монстри з гри ПопіІПЛЕЙТайм 4. Це Баба Чопс. Я в
Я
Якась
шоці, вони там все.
вперше таких бачу.
страшна.
Ну, слухайте, я про них читав. Ось бігає там щось. Дивіться, вона
Це що таке,
Дивись, вона
влучила.
пастка?
влучила в пастку мою.
Це ти Лаймику поставив? Ха!
Отак клас.
Так.
Слухай, дуже добре ти поклав, але мені здається, що вона там все зруйнувала. Так, зачекайте, в мене
Як вона вибралась?
Ще?
Ага, знову.
були камери.
Ще в одну влучила.
Ось так тобі і
Так.
Красті, я тебе знайду та знищу.
треба.
Вона, мабуть, вимкнула усю.
Та шукай, шукай.
Вона там розгатила твій дім, дивись.
Так. О! Нічого собі, я помщуся їй! Ходить туди-сюди з цим божевільним вівцею або...
Де ви?
Так, о!
Я пропоную кинути на неї дим якийсь.
О, так, в мене є дим.
Чи що це? Банка рожевої хмари.
Слухай, зачекай, Фоксі, тримай, в кого?
У мене є помаранчева.
А.
В мене є.
О, ось так.
Ага, шипи дуже розумно.
Так, зараз я кидаю ось туди. Лови! О, да хто ж це кинув?
Хто це зробив?
Я впав, друзі! О, оце так! Хто це кинув під себе?
А, мабуть, я.
Фоксі.
Сорян, хлопці.
Я не кидав. Та нічого.
Так, слухайте, я, мабуть, влучив, але...
Дим який, це ще що таке?
Так, не дивіться сюди. Так, треба її якось... О, друзі, друзі!
Звідки він тут? Да що ти будеш робити?
Знову.
Так, а ну зараз я ще
Ого, кидайте
Оце добре ви там
кину.
Мене це не
гранату!
наставили.
стримає.
Мгм.
Так, є! Ти влучив в Лаймику!
Дивіться, трьохочковий.
О! Так, це граната ще!
Що це таке?
О, це так, друзі,
Так, лови.
Так, і
зачекайте!
Блискавки?
туди ще одну.
Я їх не кидала, це
Дивіться!
Знов влучив.
що?
1, 2, 3, все у мене зламано!
Ходімо звідси.
О, ні! Ви бачили? Це метеорити падають!
О, це хто із вас визвав?
Це я був! О, так, друзі.
Що за дим тут?
А?
Дуже багато не кидайте.
Вони точно десь тут.
О!
Гаразд, не буду.
Ну, останню.
Ох, я вас знайду.
Ага, тікай з нашого села! Це наше! Ох, яка потвора морська! Ви подивіться на неї взагалі! Уфу, бе!
Яка вона страшна. Так, дивіться кудись.
А що їй взагалі потрібно від нас?
Я не знаю.
Я цього не можу зрозуміти.
Так, ось сюди біжимо. Головне не впасти. Так, є.
А я боюсь трошки.
Фоксі, ти краще стій на місці, тому що ти ще зможеш впасти.
Ну да, з моєю везучістю це.
Так. Слухай, Фоксі, а ти взагалі парашут брала? В тебе є він?
У мене є.
Так, взяла, взяла.
Так, друзі, головне не прожимайте shift, тому що він просто впаде. Ви будете падати туди. Все, в нас є все, щоб...
А як їм користуватися взагалі?
Да, взагалі-то використовуєш праву кнопку миші.
О, точно. Ще ж тут хата є.
О, так, дивіться ще хату. Так, пропоную закинути туди колбу. Є, так.
А ну хто тут?
Так, я теж кинув.
Світло не вимкнено.
Оце таке влучення. О, ти червоний дим, а я ось такий рожевий.
Так.
Так, слухайте, ви чули це?
Ага.
Тут нікого нема.
Вона нас не знайде.
Так, вона нас не знайде.
Вона ніколи не догадається, що треба підняти голову наверх.
Так, о ні, тут головне стрибнути, але це дуже важко буде. Та, мабуть, все рознесло. Так, друзі, я біжу до вас. В мене потрібен бути парашут завжди.
Ну, дивіться, але ж ми і правда, ми не зможемо тут бути весь час.
Звідки тут цей дим?
Ну чому? Поки вона нас не помітила, ми зможемо сидіти тут.
Кричить, звідки цей дим там.
Ха-ха, дурепа. Що їй взагалі потрібно?
Ну, у мене тут не так багато цього диму і залишилось.
Чому ці... О, ні, друзі, мабуть, вона дивиться на нас.
Це ще що таке? А ось і ви. Я
О, ні.
О, дивись прямо на нас.
вас зараз дістану, спускайтесь.
А як ти
Що?
Та
достанеш, не
А...
спробуй дістати нас.
достанеш. В тебе ж немає крил.
Вівці літати не вміють, ось і сиди там. Друзі, нам, мабуть,
А не достанеш.
Давай сюди.
потрібно...
Я
Нам, мабуть,
Взагалі, твоя
швидко тебе знищу та й
потрібно тікати.
вівця як хмара.
все.
О, є, так.
А лови.
Лови! Все, друзі, треба тікати звідси.
І ви думаєте, мене це зупинить?
Так, я пропоную, знаєте, що зробити?
А якщо вона і правда сюди зможе забратись якось?
Так, у вас є ось така штука, ви бачите? В
Так.
Так.
кожного до... Так, все. Ви ж знаєте, як цим користуватись?
Так, знаю.
Ну, взагалі-то не дуже.
Все.
Як ви там опинилися?
Слухайте, я пропоную брати парашут та стрибати. Спускаємось на парашуті. Так, стрибаємо та прожимаємо праву кнопку. Все, всі за мною, агов!
Гаразд.
А, напевно, ось так.
Є. Так, я вже лічу, друзі.
Ану, ходи.
Я теж.
Ви поруч.
Куди зібралися?
Так, я пропоную це. Використовуємо телепорт на цей поліцейський участочок. Так, давайте, є.
Так, давай.
Я вже тут.
Ого! Ви бачили?
О, ні.
Я теж.
Фоксі, вона позаду тебе. Швидше сюди.
Фоксі, стрибай!
Давай.
Ай, не можу, не можу!
Стрибай, Фоксі.
Та shift жми та правою кнопкою.
Да що ж там в тебе таке? Так, є. О, ти вже тут.
Ой, трошки не туди.
Все добре. Так, друзі, друзі, нам потрібно це, до вчених. О, що це за розлом-то такий?
Так, а мені треба поїсти трохи.
Ого.
Так, мені також, тому що потрібно трохи все восстановити.
Так, а я телепортувався.
Нічого собі.
Ого, яка яма!
Так, я взагалі-то також. Слухай, використовуй телепорт. Я ось тут вже.
Де ви? Я вас наздожену.
Гей, друзі, лаймику відчиняй.
Фоксі, доганяй нас.
Бачу.
Так, швидше, швидше, швидше. Я зараз використаю колбу.
Ой, вона десь прямо за нами.
Так, ще одну і все.
Та відчиняй.
Так, все, все, все. Я кинув, щоб вони нас не побачили.
А нічого не бачу.
Я теж кинув.
Але не зачиняйте.
Залазьте ж, залазьте скоріше.
Не зачиняйте, друзі. Так, швидше донизу.
Вам це не допоможе.
Побачим, побачим, давай. Дурне створіння. Так, привіт, вчені, ми не будемо вам нічого об'ясняти, нам потрібні ці костюми.
Швидше.
Так, слухайте, друзі.
Ми все повернемо, чесно.
Так, трохи пізніше. Так, швидесенько є, я вже ось так,
Так, я взяв
Так.
потрібно все
собі.
Я вже все діла.
одягнути, нічого не бачу. Треба ось це взяти, взяти це та все.
Шолом можна поки що зняти, так?
Друзі, шолом можна поки що зняти, але візьміть, будь ласка, антирадіни та є ось такий меч тут.
Я взяв.
А де ви взяли?
О, ні! Одягай, швидше одягай шолом!
Дивись, десь вибух.
Шолом одягай!
Ой-ой-ой.
Що відбувається тут?
Так, Фоксі, швидше. Так.
А де ви брали? Де ви брали з
Давайте на поверх.
Геть звідси!
собою?
Йди за нами, йди за нами.
Тільки проблеми за вас.
Все, я тобі все дам, в мене є, я зможу тобі дати.
Наздоганяйте, друзі.
Фоксі, швидше за нами.
У мене залишилось півсердечка.
Так. Тебе, головне, що в тебе є це, їжа.
Так, я її не бачу.
Так. Я поки що також її не бачу. Пропоную зняти цей шолом. Так, що мені не потрібно? Мені не потрібно... О, гранати ось так зробимо. Нічого себе там вибухнуло. Швидше, Фоксі, знімай цього шолому, тримай їжу та трохи зможеш собі
Та їжа в мене є.
В мене теж є.
восстановити життя. Все, друзі, я пропоную йти ось туди, в зону відчуження, та сховатися там.
Дивись, як я можу.
О, слухай, так, ми ж можемо використовувати телепорти.
О, гарна ідея.
Так, якщо ти не знаєш, як користуватися, ми можемо...
Ти в мене попав телепортом.
Це була Фоксі, або я.
Що?
Ну...
І в мене сліпота була.
Ой, прошу вибачення, так.
Я взагалі цим не користувалась.
Друзі, я взагалі-то пропоную одягнути шолом, що поліція?
Що?
О, ні!
Ні, не
Скоріше!
Це
А ось і ви.
поліція.
знову вона!
Ану стійте.
Ой-ой-ой, шолом.
Фоксі, кидай, кидай, кидай шолом та швидше сюди! Давай, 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 використовуй сюди, ми тут!
Де вона?
Ого.
Так, друзі, давайте всі разом передвигаємося. Рухаємося, так, сюди. Ви
Я її не бачу.
Якщо пригати, то буде швидше.
бачите мене? Так, друзі.
Куди ви зібрались?
А, ось вона.
Є.
Ай, ти.
Я до вас.
Так.
Давай, Лаймику.
Я в неї димом попав.
Тебе першим розріжу.
Ой-ой-ой.
Ага, побачимо, побачимо, дурна.
Дивіться, тут ще зомбі.
Так, швидше сюди, друзі.
В мене нудота.
Слухай, як в тебе нудота? В тебе все одягнено? Так, я бачу все.
Так, все.
Ой, я теж все вділа.
Слухай, так, зачекай. Я зараз тобі дам антирадін.
В мене є.
Так. Так, якщо в тебе є. О, Фоксі!
А це мені, значить.
Це Фоксі, так,
Так,
Віддай, бо в мене немає.
тримай.
тримай та тримай.
Швидше давайте, побігли.
Так, о, все. Так, за мною, друзі, за мною.
Це ще хто такі, якісь зомбі?
А, вона вже близько.
О, слухай ти. Так, зараз кину ковбу. О, ні, я влучив нас.
А, не в мене ж.
Та в нас влучив.
Слухайте, друзі,
А, ви де, хлопці?
Мені радіація не страшна.
в нас є захист.
А мені ще сказали, що я не так кидаю.
Ну, слухай, прошу вибачення, що влучив тебе. Так, слухай, зараз треба їх якось затримати. Я зараз спробую кинути ще одну колбу ось сюди. В мене більше нема
Добре, а тепер
В
рожевого диму.
побігли швидше.
мене дві є.
Ага, колба.
Так, швидше за мною.
Швидше, швидше, швидше.
Це значить, що вони там. Давай туди швидко.
За мною, за мною, за мною, друзі. Ось сюди треба телепортуватися, так. Нас доганяйте ось на той берег.
Так.
Я тут на вас чекаю.
Ого.
Швидше, швидше. Є, о,
Я вже тут.
Надіюсь, докинула.
Лаймику, є. Так, є, докинула, докинула, Фоксі. Так, зараз пропоную знайти...
О, може, вже можна зняти шолом?
Дивіться, яке порося.
О, слухайте, поки що ось зараз можна зняти. Так, знімаємо.
А, чи краще не ризикувати?
Я зняв.
Так, все, зараз можна. Все. Так, друзі, треба сховатися.
Точно?
Та так можна.
Пропоную... Так, пропоную поки що заникти... О, дивіться! Тут є якась печера. Сюди ж, сюди, швидше. Так, все. Будемо ховатися тут.
Ну і що це за пещера?
Сподіваюсь.
А, якась дуже маленька, вони нас тут знайдуть.
Ну, слухай, ця печера... Так, тихо, тихо. Не рухайтесь.
Я теж вважаю, що нас знайдуть.
Вони десь тут.
Де вони? Давай шукай їх.
Може, треба було хоч закинути чимось.
Який з тебе сенс, якщо ти нічого не можеш зробити?
Дивись, я зараз кину туди флягу цю, і вона подумає, що ми там.
О, кидай, кидай.
Вона
О, дим!
Можливо.
близько.
О, дивіться.
Напевно, вони десь там. Давай сюди швидко.
Тихо, друзі. Ви бачите це?
Вон вони.
О, сподіваюсь, що...
Від мене не втечеш.
Ага, втечем.
Побачим, побачим.
Як я це вовремя зробив?
Так, це ми, сподіваюсь, що ми... Ух, заникались дуже добре. Так, пропоную копати печеру. Щось там кричать. Так, давай, Лаймику, копай у
Нам треба тікати
В мене
інший бік.
звідси.
десь й була лопата.
Так, зараз будемо тікати. Давай, копай.
Так, в мене теж є.
Та ні, у інший бік потрібно було.
Та у який
Направорч.
Та яка різниця?
інший?
Так, все.
Хоч кудись вже.
Давай, копай, копай. Зараз це.
Ось тут вилазимо.
Здобудемо. Все. Давай, давай, давай. Швидше нагору.
Головне, щоб вони нас не побачили зараз.
Ну, можливо, вони вже
Так, треба закласти.
Ніде їх немає.
пішли. Все. Та навіщо? Все, друзі, валимо у цей бік. Сподіваюсь, що вони нас не знайдуть.